Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про оновлення Wildcraft. Як ви замітили, я говорю на українській мові. Да, це відео трохи епічне. Як ми замітили, сьогодні уже перше жовтня. Дуже швидко промайнув вересень. Ну, не будемо тягнути, давайте говорити про оновлення. Е, Ми поговоримо про містичний скін на крокодила. Цей пост вийшов шість днів тому, і ось що говорить Turbo Rocket Games. Вітаю, дорогі друзі! Ми раді повідомити, що нове оновлення Wildcraft вже в розробці і має вийти десь у жовтні. Давайте розпочнемо нашу вітрину з нової містики крокодилів. У нас багато новин, якими ми будемо ділитися з вами. Так ось, що я хочу сказати. Це дуже круто, містично, епічно. <laughs> І давайте перейдемо до другого посту. Далі у нас йде горила. Цей пост вийшов два дні тому. І ось що говорять розробники. Після більш ніж двох років нове оновлення Wildcraft нарешті з'явиться нова грабельна тварина у дикому світі, а це горила. Да, ми будемо за неї грати. От ви можете собі це уявити? Новий уровень, нові скіни, рідкі, легендарні скіни, містичні, тим более. Ну, це буде кайфово за нею гулять, тому що, ну, вона класна по-любому буде. Е, окей, давайте приступимо до третього посту. І ось е, третій пост. Ну, звісно, тут по-російськи говориться, але ж я не знаю, ну щось воно так, ну так. Так ось, тут говорять про те, що тут можна брати дитину в зуби. Ну, ну, типу, вони говорять, що ми запросили це багато разів, і ми можемо хватати е, дитинок в онлайні і, звісно, системою запроса. Ну, наприклад, е, ти кидаєш запрос ігроку, а він повинен або прийняти, або відмовитись, щоб тебе взяли зуби. Ну, це, як, як сказати, наприклад. Ну, це прикольно, я скажу. Буде дуже весело. <laughs> Да. Ось і кінець ролика. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Поставте лайк і підпишіться на мене. Буду дуже вдячна вам. Дякую за просмотр і всім до зустрічі!